На одній із найбільших арен держави відбувся Національний день молитви за Україну. Тисячі християн молилися за мир та її розвиток у палаці спорту. Головний ініціатор масштабного заходу – міжнародний євангеліст із Великої Британії David Hathaway.
З різних куточків країни, представники багатьох професій та вікових груп. Цього дня усі об'єдналися заради молитви за Україну.
Ця молитва, цей захід має бути тим кроком, тим поштовхом, щоб ми зрозуміли, що в молитві є величезний ресурс духовний, який може змінити хід історії і може, я вірю, благословіння прийде на Україну через молитву і просьбу людей віри.
У палаці спорту одночасно моляться майже 8 тисяч християн. Це чи не найбільше спільне промовляння слів до Бога за часи незалежності. Головний натхненник та ініціатор Дня молитви, міжнародний євангеліст з Великобританії David Hathaway розповідає, під час Другої світової війни, коли армія Об'єднаного Королівства опинилась у пастці між Ла-Маншем та німецькими збройними силами, не перемовини, не технічне оснащення, а спільна молитва британців змогла зупинити наступ Гітлера, що зберегло життя понад 300 тисяч солдат. Девід переконаний, і за нинішньої ситуації для українців головне – молитва і віра.
Я радий бачити це диво, коли різні глави християнських церков об'єднались на спільну молитву. Такого ще не було раніше. Зараз приходить дух єднання замість духу розділення, і це дуже важливо для вашої країни.
Ідея об'єднання головна під час заходу. Люди просять у Бога зупинити військову агресію та кровопролиття, відновити територіальну цілісність, припинити поширення ворожої пропаганди та розвитку держави. На основі цього оргкомітет заходу склав декларацію.
В декларації Національного дня посту і молитви ми зазначаємо, що ми віримо, що Бог хоче бачити Україну вільною, мирною, єдиною, неподільною, фізично і морально здоровою, соціально справедливою.
Національний день молитви провели вперше. Однак організатори сподіваються, що такі масові звернення до Бога будуть традиційними в країні. І додають, саме українці зможуть об'єднати усіх християн Європи. Богдан Барненко, Тарас Мишак, телеканал Київ.